Ми без артилерії не можемо працювати так само, як і вони без нас. Ну, ми допомагаємо економити снаряди для ефективного враження противника, підсвічуємо цілі,
Лимон! Постріл! Постріл!
попереджаємо штурми наших позицій на ранніх підходах і тому подібне. Щоб мінімізувати втрати, наша основна задача – це не допустити ворога, ну, до нас на дуже близький, ну, на дуже близьку відстань. Якщо ми допустили, що у нас є 200, 300, причому що ми вели операцію. Якщо ми не попередили якусь можливу ситуацію загрози, то ми провалилися. Якщо ми допустили, що відбувся стрілковий бій, ну, там, при підході противника, то це вже наш програш. Хрест Путіна, орієнтуєшся, де чи тебе навести туди? Ми вчора бачили там виходи, там можна буде попробувати засікти 120-й міномет. З комп'ютерними іграми також дуже багато є спільного. Потрібно не переходити цю межу азарту, тому що дуже легко можна втратити, скажімо так, як пташку, як контроль над нею, тому що на неї діють різні сторонні фактори, які в звичайних побутових умовах на неї не діють. Тобто засоби РЕБ, постійно сильні вітри, артилерійські обстріли, постійна ситуація напруги. Тобто потрібно бути виваженим і не відноситися азартно до цієї справи. Справді, ну, дуже-дуже сумую. Це те, що в війні найважче. Не важко спати десь в підвалах, мерзнути ночами. Важко не бачити очей, в які закоханий, важко не бачити, як твоя дитина вчиться писати, говорити, жити і, ну, мріяти, ну, просто виростати. От, це насправді важко. Але я знаю, для чого я тут, і знаю, що це все ж таки завершиться нашою перемогою.